Доброго вечора. Долучайтесь до прямого ефіру. Будемо говорити про те, як в Україні можна отримувати дві пенсії – державну і приватну. На цьому каналі, на цій прямій трансляції ви зможете задати питання, і я допоможу розібратися, як у нас працює пенсійна система. З дві тисячі третього року у нас триває пенсійна реформа і йде перехід від державної пенсії до приватної. Державна пенсія залишається таким базовим соціальним мінімумом. І на даний час державна пенсія зменшується і не може бути збільшена, тому що у нас складна демографічна ситуація. І треба, щоб якомога більше українців про це дізнавалося і були готові до того, щоб оформлювати собі приватні пенсії. Це, звісно, що для українців нова інформація, треба вивчати це питання. І тому на таких прямих ефірах ви можете задавати питання, дізнаватися, як це працює, і забезпечити себе і своїх близьких дійсно гарантованими приватними пенсіями. Трьохрівнева пенсійна система, вона працює в усьому світі. Державна пенсія, корпоративна і приватна. І у нас так само було прийнято рішення запровадити таку трьохрівневу пенсійну систему, але на даний час корпоративний рівень до цього часу так і не працює, а приватні накопичення працюють у нас офіційно, все це у нас офіційно працює. З дві тисячі третього року завдяки прийнятому закону про недержавне пенсійне забезпечення. І ви маєте можливість дійсно оформити собі такі великі приватні пенсії з міжнародними гарантіями. Хто вперше долучається до прямого ефіру, можете в коментарях задавати питання. Будь ласка, задавайте, будемо з вами говорити про те, як оформити собі такі приватні накопичення. Так. Зараз через декілька хвилин розпочнеться прямий ефір в моєму телеграм-каналі, а він там зі слайдами. Тому я одразу також вас запрошую знайти посилання в мій телеграм-канал. Він є скрізь, і в YouTube, і в Facebook, і в TikTok. Тому, будь ласка, знайдіть. Або також ефір є І задавайте питання. Дивіться, я є офіційним фінансовим консультантом по пенсійній реформі. І хочу вам зазначити, що в дві тисячі третьому році було прийнято два закони. Перший закон тисяча п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення, це саме про впровадження приватної пенсії у нас в Україні, а також закон тисяча п'ятдесят вісім про зміну державної системи пенсій. Закон називається про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто, якщо раніше для оформлення пенсії необхідно було мати трудовий стаж по трудовій книжці, то з дві тисячі третього року, а отже з січня дві тисячі четвертого, у нас враховується лише страховий стаж. Якщо роботодавець за вас сплачував податки, то відповідно це зараховується до страхового стажу. І за умови наявного стажу тридцять п'ять років, в шістдесят років ви будете мати дозвіл на отримання державної пенсії. Розраховується державна пенсія за формулою ваша, ну, по-простому скажемо, звісно, складніші розрахунки, але по-простому скажу, що просто ваша офіційна зарплата множиться на коефіцієнт стажу. А відповідно коефіцієнт стажу, якщо ви пропрацювали тридцять п'ять років, то відповідно нуль тридцять п'ять, якщо сорок років нуль чотири, якщо двадцять – нуль два. І от уявіть собі, навіть якщо у вас зарплата була десять-п'ятнадцять тисяч гривень, а коефіцієнт стажу нуль три, відповідно пенсію ви будете отримувати там п'ять тисяч гривень. Тобто ви вже зараз можете собі приблизно порахувати, яку державну пенсію ви будете отримувати. А так, щоб не приблизно, а більш точно, ви можете зайти в особистий кабінет пенсійного фонду, він є у кожного, можна зайти через сайт або скачати собі застосунок пенсійного фонду, зайти і обов'язково переглянути спочатку, скільки вам зараховано страхового стажу. Тому що може виникнути така ситуація, якщо за вас роботодавець не сплачував податки, а це, на жаль, люди дізнаються не одразу. У мене є декілька клієнтів, які в шістдесят років звернулися в пенсійний фонд, думали, що вони вже мають право на отримання пенсії, а виявилося, що стажу у них недостатньо, тому що за них роботодавець не сплачував податки. І ви це побачите відображення в вашому особистому кабінеті. І також ви там можете переглянути приблизно прогнозовану розрахунок вашої державної пенсії. Найчастіше, от дійсно, вона буде три-чотири тисячі гривень. У мене на даний час там десь двадцять років зазначено.
І дивіться, якщо ви працювали до дві тисячі четвертого року і у вас є записи в трудовій книжці, то їх треба оцифрувати і подати в ваш особистий кабінет пенсійного фонду, щоб спеціаліст пенсійного фонду це вже вніс в електронному, в електронній формі, і щоб ці роки були вам зараховані також. І причому до двадцять шостого червня треба встигнути пройти оцифровку трудових книжок. Нам і так давали на це або чотири роки, або п'ять, значить з двадцять першого року триває ця система, що необхідно провести оцифрування трудових книжок. Тому встигайте, залишилось півроку для того, щоб вірно її оцифрувати. Тому що якщо у вас якісь помилки є в трудових книжках, то її зафіксують, що вона недійсна, і цей стаж не буде вам зарахований. Отже, дивіться, що стосується закону про державні пенсії, що там змінилося? По-перше, підвищується завжди стаж виходу на пенсію, і на дві тисячі двадцять восьмий рік необхідно буде мати тридцять п'ять років страхового стажу, щоб в шістдесят років вийти на пенсію. Тобто, якщо ви звернетесь в пенсійний фонд в шістдесят років, а у вас не буде тридцять п'ять років стажу, пенсія вам не буде призначена. Далі, яка, які у вас дії? Вас відправлять прийти тоді в шістдесят три роки. Для того, щоб в шістдесят три роки мати право на пенсію, то необхідно буде мати двадцять п'ять років стажу. Якщо у вас знову нема стажу, то ви отримаєте пенсію лише в шістдесят п'ять років, але вона взагалі буде мізерною, тому що в такому випадку ваша зарплата множиться на коефіцієнт нуль п'ятнадцять. То ви самі можете собі уявити, що це буде за пенсія. Що стосується пенсіонерів, які на даний час у нас в системі, у нас на даний час, по даним Пенсійного фонду України, на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року більше ніж десять мільйонів пенсіонерів, десять і два, якщо буде точ-, бути точними. А до того ж більше майже три мільйона пенсіонерів і далі офіційно продовжують працювати. А ви собі уявіть, скільки неофіційно ще пенсіонерів працюють. Чому? Тому що дійсно пенсії дуже малі і за них вижити неможливо. І якщо людина ще має можливість хоч би трохи працювати, то вона знаходить місце, де і як їй працювати. Звісно, що сил на це вже стає менше і менше. Тому моя задача перш за все, повідомити молодих українців, що саме зараз у вас є час сформувати собі велику приватну пенсію. Це можливо для клієнтів, починаючи з вісімнадцяти років. З вісімнадцяти років ви вже вважаєтесь доросла людина і можете оформлювати собі накопичувальний рахунок. Звісно, що це спочатку можуть допомогти зробити батьки, так, для своєї дитини. Це причому практика європейська. Отже, відкривається накопичувальний рахунок саме на ваше ім'я. Він відкривається в великих міжнародних інвестиційно-страхових компаніях. Це єдине таке надійне джерело формування капіталу, яке працює в усьому світі більше ніж двісті років. І з дві тисячі третього року у нас був прийнятий цей закон про недержавне пенсійне забезпечення, і з цього часу ці компанії, які працюють в усьому світі, прийшли працювати в Україну. А до цього часу вони не працювали. Так, я не знаю, чи мене добре чути. О, Олександр, добре, що ви хоч написали коментарі, бо я говорю, а не знаю, чи чути мене взагалі. Будь ласка, якщо можете хтось в Ютубі, я бачу, що люди є, але нема ніяких коментарів. Будь ласка, напишіть, з якого ви міста і скільки вам років. І я так вас зорієнтую приблизно, на що вам треба орієнтуватися. Олександр, ви також напишіть, скільки вам років, і я допоможу вам зорієнтуватися по цифрам, по, по срокам і взагалі, які суми накопичення можуть бути. Отже, дивіться, будь-яка пенсія, вона не безкоштовна. Ви маєте знати, що для оформлення державної пенсії, то ви сплачуєте податок двадцять два відсотки з вашої зарплати. Просто у нас люди самі це робити не вміють, і якщо би їм дати ці кошти, вони би їх витратили, так? То за них просто роботодавець сплачує ці кошти. Так, тридцять шість років рівне. Ну, дивіться, у вас ще дуже хороша можливість, можна оформити навіть на двадцять років накопичення, і ви в такому ще молодому віці, в п'ятдесят шість років, почнете отримувати вашу приватну пенсію. Звісно, ви можете це зробити і через десять років, якщо назбираєте достатньо капіталу. Тепер формула, по якій розраховується капітал. Дивіться, ви розраховуєте, скільки в рік ви можете відкладати, і множимо на кількість років. От, до прикладу, ви можете відкладати п'ятдесят тисяч гривень десять років.
Отже, ваша сума накопичення власного п'ятсот тисяч гривень. Ці кошти будуть працювати під відсотками дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. Не падайте в обморок, що вам здасться, що це маленький відсоток. Насправді це унікальний відсоток тим, що не знімається податок з цих інвестицій. Тому що, до прикладу, на банківському депозиті там знімається податок. Тут не знімається податок, спрацює складний відсоток капіталізації, тому сума ваша зросте. За десять років ваша сума зросте в два рази, за двадцять в чотири з половиною. Тому ви можете підрахувати, до прикладу, п'ятдесят тисяч десять років, самі зберете п'ятсот, п'ятсот наросте, буде мільйон на рахунку. Якщо п'ятдесят тисяч двадцять років, то самі зберете мільйон, а загальна сума буде чотири з половиною мільйона на рахунку. Отже, ви обираєте, що вам краще, два мільйона або чотири з половиною. І в залежності від того капіталу, який ви зберете, потім розраховується сума вашої приватної пенсії. Її можна розрахувати. Потім оці кошти, які ви зібрали, ви можете розрахувати собі на десять, п'ятнадцять, двадцять років або довічно. І от в залежності від того, скільки років, коли ви починаєте отримувати свою приватну пенсію, то порахуйте собі, або я підскажу. Звісно, що коли людина починає забирати свої гроші з сорока років і її оформити пожиттєво, то то буде класно, бо приблизно за п'ятнадцять років вона свій капітал проїсть, а далі вже буде жити за рахунок е, дуже чудово. Хто це, хто це дзвонить, коли у мене прямий ефір? От це люди не знають, що у мене прямий ефір о двадцятій нуль нуль. Буває трошки раніше. Дивіться, тому я не приймаю телефонні дзвінки, я не приймаю взагалі, тому що я веду прямі ефіри, вся інформація у мене зазначена в телеграм-каналі, тому, будь ласка, не телефонуйте мені, а якщо плануєте... Ні, ну це якийсь капець, ну спробую. Это, конечно, очень интересные конкурсы. Это, конечно, очень интересные конкурсы. Хтось намагається взламати мій аккаунт знову. Хто це такий добрий? Як мені задолбали ці шахраї, якщо чесно, от нема сил, реально. Люди, ну, ну можна вибачайте, що на прямому ефірі таке робиться. Ну, це навіть не знаю, що, що з цим робити, що це таке. Е, я зараз на прямому ефірі, а мені щось постійно названня. І, а що можна зробити? Можна Якісь щось відбувається страшне. Отже, дивіться, у мене розпочинається прямий ефір в моєму телеграм-каналі. На головній сторінці під фото активне посилання в мій телеграм-канал. Я сподіваюся, що більше ніхто не буде дзвонити, бо це якийсь, якийсь треш. Вітаю на прямому ефірі. О, Юрій, до речі, щось ми з вами давно не спілкувались. Так. Добрий вечір. Що чути мене видно? Чути видно. Щось, щось відбувається, мене, по, походу, опять хочуть.